Правила дорожнього руху України, розділ 33. Дорожні знаки. Знаки сервісу. Знак 6.1. Пункт першої медичної допомоги. Знак 6.2. Лікарня. Знак 6.3. Телефон для виклику аварійної служби. Знак 6.4. Вогнегасник. Знак 6.5. Пункт технічного обслуговування. Знак 6.6. Пункт миття автомобілів. Знак 6.7.1, 6.7.2, 6.7.4. Автозаправні станції. Колір символів, зображених на знаках, відповідає таким видам палива на автозаправній станції: чорний – бензин та дизельне паливо, блакитний – газ. 6.7.3. Електрозарядні станції. Зарядка для електромобілів. Колір зображеного на знаку символа – зелений. Знак 6.7.5. Автозаправні та електрозарядні станції. Колір зображених на знаку символів чорний, зелений. Знак 6.7.6. Автозаправні та електрозарядні станції. Колір зображених на знаку символів блакитний, зелений. Знак 6.7.7. Автозаправні та електрозарядні станції. Колір зображених на знаку символів чорний, блакитний, зелений. Знак 6.8. Телефон. Знак 6.9. Пункт довідкової служби. Знак 6.10. Дорожня станція патрульної поліції. Знак 6.11. Туалет. Знак 6.12. Питна вода. Знак 6.13. Ресторан або їдальня. Знак 6.14. Кафе. Знак 6.15. Місце відпочинку. Знак 6.16. Готель або мотель. Знак 6.17. Туристична база. Знак 6.18. Кемпінг. Знак 6.19. Місце стоянки причепів у кемпінгу. Знак 6.20. Ділянка для табору автотуристів і місце стоянки причепів у кемпінгу. Знак 6.21. Пляж або басейн. Знак 6.22. Визначні місця. Знак 6.23. Шиномонтаж.